Всім привіт. Здоровайся.
Всім привіт.
Бачиш, треба тільки заставляти. <laughs> Ми їдемо з Ванею зараз в лікарню, бо Ваня сьогодні кашляв півночі, да? І не мог нормально спати. Так що ми Артема оставили. <clears throat> Зараз подивимося, що вона йому скаже. Ну, зараз хай його слухає. Їдемо до лікаря іменно Вані. Так що такі справи у нас сьогодні, такий ранок. Зараз у нас скільки у нас зараз? 26 градусів, сонця немає, мабуть, буде дощ. Непонятно. Артем хотів дуже гуляти, ну, як завжди ж ми з ним їмо і швиденько йдемо на вулицю гуляти. Ну, а зараз, коротше, все. <laughs> Я не знаю, скільки ми там просидимо. Просто до нашого лікаря ходять не тільки діти. І я думаю, щоб там не було, ну, багато дорослих. Бо ми завжди приходимо і чекаємо десь годину ще. Да? Ну що, все, ми вийшли від лікаря. Так, як я й думала, вона сказала, що це він захворів, тому що купався в басейні. Я йому не розрішала, не розрішала. Він туди поліз і купався, мабуть, минут 20, да, Вань?
Та десь.
Він, походу, кашляє, бо в нього горло красне. В легких, сказала, все чисто, нічого немає, а горло таке, звісно, червоне. Ну, хоч я вчора дивилася, наче вчора не було червоне, не знаю. Ну, назначила нам сироп від кашля, капать в нос і для горла, короче, рассасывать тоже таблетки. Ну, все, пока таке лечение. Ну, сказала, що вроде бы, ну, це таке, я так понимаю, що це як типа ОРЗ. Там треба подивитися в карточці, що написала. Все, зараз поїдемо. Я не брала ні деньги, нічого. Зараз поїдемо додому, візьмемо деньги. Ну, наверное, Ваню оставлю, да?
Мгм.
Сама тоді зганяю в аптеку. Купатися нельзя, поняв? Вона сказала не купатися. Все. І теж ж він купався, а температура басейна була 19 градусів. Це холодно, вона сказала. Та і я ж так само казала, що це холодно. Ну нічого, все, купатися поки не будеш, поки не виболієшся. Так, я тільки що з'їздила в аптеку, купила Вані лікарства. І вчора мені Андрій скинув номер ТТН. Мені хтось прислав посилку з підписників ось на Укрпошті, тільки що забрала. Будемо зараз дивитися. Не знаю, що тут, <laughs> навіть не представляю.
Подарунок.
Ну, да, подарунок.
Все, їдемо додому. Бо я хочу їсти, я не їла до сих пор. Зараз уже скільки обід? Чи скільки? Скільки время?
Ні, половина 12.
Половина. Все, тоді їдемо. І зараз ще покажемо, що ми зайшли тільки що купили на базарі. Так, все, ми вже приїхали додому. Хотіла показати, що ми тільки що купили. Заїжджали, що це в аптеку, і рядом там продавали ось огірки домашні.
Та це ж та сама, що ми брали у неї.
Да, та сама, що ми брали полуницю. <clears throat> Ось взяли оцієї. Оце полуниця купчиха, да?
Угу. Хоче, хоче, давай.
Підожди, хоче. А ти поможи.
Давай, давай, я. На, на.
Бо всі ж там мені теж ж писали, що це купчиха. Не на цю писали купчиха.
Вона велика.
На велику, то я не знаю, як називається. Ось. Оце така вона як корона. Це скрещена, коротше, з землянікою, да? Щось таке вона сьогодні казала.
Угу.
Вона так пахне просто, не знаю, класно. <laughs> І ще в неї взяли ось помідорів.
Це вже перші свої, да.
Перші, каже, да, домашні пахнуть теж класно. І капустинку. Це все домашнє. Що ти? Все, зараз будемо мити клубничку тобі. Все смачно. Ой, Боже, як вона пахне класненько, дивіться, яка ми взяли кілограмчик.
Всім привіт. Видно, да? Это. От посилочка, яку прислали Марині.
Тільки що ми ту, що забрали.
Тільки що забрали. Це від Анни. Дякую вам велике. Тут є, ну якби.
Оце не від неї.
Ні, ні, це это, це ось оце корзиночка, да.
<laughs> Це я ще не спіла убрати.
Тут, знаєте, от прийшли такі три корзиночки. Це видно, ну, з пап'є-маше, чи як воно там називається, да? Це для.
А я не знаю, да, це пап'є-маше?
Да. Да, і лаком скрите, да. І это. Оце для приправ, така хороша штучка, акуратненька. Це для цукерок, ось тут навіть цукерки були. Не знаю, можна знімати, не можна, але хочеться сказати велике дякую. Це прийшла посилка з Одеси. І ось так це для цукерок. А це Анна написала. Ось такі є, зараз теж їх туди.
Заховай.
Думаєш?
<laughs> Думаю, да.
Я хочу туди їх покласти. Отак.
Тьома ось уже клацає телефон, і ми йому дали клубничку.
Ага. Оп. Ось так. Отак, отак.
Оце.
Анна бачить, знає, що Артем любить оці еті.
Боб. <laughs>
<laughs> Поклали також, і ось, і ось. І шоколадка. А це, мабуть, Марині, бо чорний у нас ніхто не їсть. І те, чим я ніколи не користуюся, ось раз, два, три пари перчаток для саду, для городу.
Правильно, хай хоч тебе підписчики заставлять користуватись.
А ще тут, ну, якби в письмі написано Корзинка для Артема. У Вані є корзинка по ягод, ну, по гриби ходить. А це написала Анна, що це йому ягоди збирать. Не знаю, чи він буде їх сюди складати, чи одразу їх їсти, але цікаво. Можливо, осінню підемо.
Ну що, дивися, можна навіть не ягоди, можна піти огірки собирати йому. Він же ж теж любить все, да, помідори.
Можна, да, помідори, да, помідори рвати, це така маленька.
Горох ось може виросте.
Точно, точно, дякуємо. На тобі корзинку. Це тобі. Бери.
Зайнятий.
Ой, яка хороша, да? Все, не надо, на.
Клас.
Отдає.
Угу.
Так що така посилка. Дякуємо. Це подарунок ми навіть не знали. Мені написали в інстаграмі накладну, чи як вона називається, ТТН-ку, що на ім'я Марини вона прийшла, і ми щойно поїхали, забрали.
Титенко, да.
Так що отака посилочка.
Да.
Дякуємо.
Все, дякуємо.
Отламали?
Так, ми йдемо купатися.
Да?
Вчора вони купалися, але я не знімала. Просто аби ви бачили, як їм дуже сподобалось. Просто що Паші, що Артему, навіть Вані сподобалось бігати вокруг басейна, бризкати на них. Він каже, я б і сам би туди заліз, аби помістився. Ну він уже дуже здоровий. Ну йому ще ж не можна купатися. Да, Тьом?
То зараз буде буль-буль.
Вон, дивіться, як біжать.
Бобо!
І падає. Він уже сьогодні коліно розбив.
Зараз буде чорний лізти в воду, і вода буде така сама чорна. Куди ти біжиш?
Та вона вже там, мабуть, чорна, вони вчора купалися, і там уже трава суха.
Угу.
Так, отак у нас кожного разу, як приходимо, так вітер і турляє.
Так. Ні, це я вчора поклав.
А, да?
Да. Ти що, вона же ж падає, вона легка дуже.
Стой, Тьома. Підожди, Тьом, щас. Щас я тебе розбую. Куди мені положить полотенце пока? Сюда. Паш, ложи полотенце сюда. Ложи на скамеечку пока. Сейчас Андрей підніме качелю. Зробить вам тенек. Зробить. Стой, Тьом, давай будемо розбу. О, а ну, де градусник? Вода, конечно, грязна сьогодні.
Ну, вчора купались, я ж не буду кожен день зливати, завтра зілью.
Так, 28.
О.
Нормальна вода. Мошок, конечно, хана. Ну, наверное, сьогодні вже пора її зливати.
Угу.
Вчора просто, я ж кажу, ви б бачили, як вони плюхкались. Давай, давай, давай. Все, залазь. Залазимо в футболках, бо вчора Артем підгорів.
Тут это, ми як знімали минулий раз, тут написали люди, що оця шлангочка, ми тоді вже розібрались, дякую. Багато хто написав, це фонтанчики. Ось отут наліпка отака, і ось тут то отвори маленькі. І якщо оце під'єднати, бачиш, ось, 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 ось маленьке.
А, да? А, ага.
Ага. Якщо під'єднати ну, до води, то отут будуть фонтанчики. Але у нас вода зі скважини, тому якщо під'єднати, то буде просто не фонтанчики, а льод литись, і ніяких фонтанчиків тут не буде.
Ну да, холодно, да.
Ось так. Все, булькайся.
Ми оце ось здули, того що ми сиділи ось же ж якраз напротив, виходить, і нам не видно було дітей.
А, да.
Отак. Все.
Все, тепер диви, як нам класно можна сісти і наблюдати за ними.
Ну, а ми отак відпочиваємо.
Фух. Паш, ну що вода? Зараз вони освояться.
А ну, З горки надо.
Надо
Надо Артема з горки піднімати. На горку. На горку.
Та хай, не надо.
<laughs> Суха ще, да?
Хай він щас сам узнає.
Води, конечно, 2 миллиметра надо ще доливати.
Та вони її виплюхали, наверное.
А.
Да, бо бачиш, та сторона вже, дивись, нема води. Там була вода.
Ага. Щас улетить зонтик. Земля дерев'яна, я не можу это крутити.
Так ти без зонтика крути.
А, яка різниця?
То так легше буде без нього. Ой! <laughs> Ну, я думаю, Артему буде не дуже весело самому, да?
Ну да, так ми ще кажемо, Паша, йдем, у Паші трішки ще уроки є.
З Пашею йому буде. Паша тільки що робив уроки, а Артем хоче спати. Я кажу, якщо ви зараз не підете купатися, бо вечором вони не підуть купатися, бо вчора ввечері було холодно. Просто зараз Артем буде, я буду його вкладати спати уже через півчаса. Зараз оце покупаються. І все. Да, Тьом?
Залазь на горку, залазь. Залазь на горку. Залазь, залазь. Залізеш?
Ні, Ні.
Давай. Не можеш?
Він з тої сторони тільки вміє залазити. Паша, поможеш? Поможеш? Паш. Диви, диви. Вона йому не нужна, коли він. Диви, диви. Паш, Паш, аккуратно ножками.
Тут пробка.
Залазь, Тьом.
Ти в панамку дивись, Пашка в кепці, а йому б теж.
Ну що, у нас тут непонятно, що произошло. <laughs> Не поставили Артема на горшок чи не посадили перед басейном. І він, оцей здоровий, напісяв тільки що. Тепер Паша сидить в отому маленькому, а Артем все.
Маленький.
Ну, воно, звісно, тут і вода вже така, що це вони зараз купаються і треба її зливати.
Артему все равно.
Бо вже і мошки нападали.
І то ще.
Налив на тебе, да? Прям в лицо налив. Нельзя воду пить так.
А, каже.
От тобі ва-ва-ва.
Все, каже, Паша накупався, да?
А що, я зараз поміняю, ви зараз підете його вкладати, я поміняю воду, вона вже буде з утра нормально.
Ну, завтра, да, сьогодні вже нет, не буде точно вона нормально. А ну, давай. Їдь! Давай. Тьом.
Будемо сьогодні кашу варити.
Сейчас я піду. Ой, я не можу відвлікатися. Я дивлюсь завжди на нього.
Кажу Марині, давай варить кашу на кострі, це набагато смачніше, ніж вдома. Ну, польову кашу цю зваримо. Або можна плов зварити. Ну, в общем, щось треба придумати.
Ну да.
Жара неймовірна,
30 градусів зараз у нас.
можна зваритись. А біля костра буде якраз саме раз.
Ну да. Ну да. У нас же ще є лежаки.
Будемо загорати.
Да. Що таке? Ти вже його замучав. Бач, він хоче, щоб ти його підсаджував, бо він не достає.
А ну. Ой, ой, щось назад клюне.
Ну да, вчора впав.
Давай, їжджай.
Давай.
Їжджай. Давай, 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 їжджай. Є. Вау! Вау, вау.
Що ти розказуєш? Опять пішов до нього. А давай сам, з цієї, з другої сторони залазь. Ні?
Ото ще.
Ось бачите, яка в нас вода? Я вам зараз покажу. Просто ось нальот.
Да, оце ж этот,
Оцей нальот, оце така в нас вода і в мамки. І тут така, бачите, біле. Ось, ось, воно видно.
сіло.
Бо! Що, Паша, тепер каже, не дуже весело, да? Вчора вони купалися, особливо ще й як Ваня тут бігав вокруг басейна, бризкав водою на них. І вставай. Вставай ще, давай. І ще, давай, последний раз, Паша, все. Ду. Бубух, ти що? Ти дуже, каже, кинув його. Залазь сам, залазь оттуда, ні? Не бачиш, Паша, він тільки до тебе <laughs> хоче. Отстань, каже.
Поливать буду.
Якраз зараз накупається, буде хорошо спати. Да, Тьомка?
<laughs> Що, ушов? Все, пішов, значить, уроки делать. Бач, не хоче з тобою купатися. Ти ж напісяв. <laughs> Зараз папа вильє воду. Угу. Ну, таке, бачите, 2 дня і все, треба виливати. Вода тут дуже погана. Ти що, обідався? Підемо вже спатки, да? Да, підемо спатки додому. Таке кажу. Сьогодні щось погано покупалися. Угу. Пошли, все. Йдемо спатки, да? Ну що, ти сам пішов по ягодку? Ам-ням-ням. Та а нет, а ти не вгадав. Я йому дала. Ой, як вона називається? Смородина біла.
Порічка, кажуть.
Ну, біла смородина. Ось я йому дала, йому понравилось. На. Тепер він прийшов ням-ням. Держи. Вкусно? Ой, как вкусно.
Не ходи, горошок вилазить. А!
Коти горошок.
Он він якраз по гороху пропер.
Та нічого йому не буде, каже.
Він вже почав піднімати, а він його опустив.
Та то може опять пролізло то.
Ні, то тут горох лізе.
Ну що, ням-ням?
Ось, диви.
Щось Артем дуже мало поспав.
Дивися, нельзя тут топтатися, горошок. І бур'яна, дивись скільки.
Диви, диви, і він за тобою.
А ну давай, ковиряй пальчиком.
Тьома, тут Дивись этот, сонце.
Ось, дивись, горошок.
Не на, нет, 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 нет.
Нельзя, ти ж ягодку кушаєш, ось горошок, бачиш? Да, ням-ням.
Скоро будеш ням-ням. А то ми ходили, ходили, думаю, що ж нам їсти? Вже нічого тут їсти, да, Тьом?
А ось диви, яка красна.
Скоро малина буде.
Диви, яка ягодка, на.
Вона кисла, я йому цю дала, вона кисла. А та солодка.
Ням. А ну.
А там ще чорна є.
Не попав. О, жуй.
Ой, проходь. Проходь.
Короче, є, получается, і красна, і біла, і чорна, да?
Угу.
І три.
Да. Тихо, грязь. Та ну не вставай, не вставай, не вставай. Все.
Дям-дям.
Жарко дуже. А ти злив вже ж, да, воду?
В маленькому, ну я відкрив, не знаю, злилось чи ні.
Пошли подивимося на басейн, на водичку пошли. Пошли подивимося. Фу, так жарко вообще. Маха руками. Скоро тут будемо ням-ням, да? Тьом, що? Іще хочеш? Угу. Давай я тобі зірву спіленьку, давай. Сейчас.
Ням-ням, хватить тобі. Чотири бусинки хватить. І пританцюю. Ну, пошли подивимося на водичку. Є в басейні водичка чи нема? Пішли? Интересно, мене виноград їстиме, наверное, їстиме. Вон є одна. Пішли. Пішли, пішли на басейн, подивимося. Добре? Ой, яка добра. Ну, воно хоч не таке кисле. Красна взагалі дуже кисла. І чорна ще дуже кисла. Куда? І ще пішов за добавкою. Да? Йдемо опять ням-ням. Надо мыть, Артем. А тут унизу грязно, нет. Нет, сейчас будемо дивитися вверху. Ось. На, ось на. Бери ням-ням. Та ти ж роздавиш. Все, хватить? Бери ням-ням. Смачна. Боже, я перший раз бачу таку дитину, яка їсть усі ягоди. Угу. Да. Ми дойдемо з тобою до басейну сьогодні чи не дойдемо? Він мало поспав. Я взяла коляску. Думаю, може, ну, докачаю його ще. Тут там докачаю. Пішли. Ми вирішили до татка сходити. Дивіться, покосив класно тепер. <laughs> Ця сторона. От, іди отут, по рівному. На, кепку. Ось сюди. Пішли. Ти будеш допомагати?
Іде до мами.
Що?
Обідати іде.
Да. Правда.
Ой, да.
Пішли. Він іще ходив.
Куда?
Зірвали йому.
І ще ягодку їв?
Ням-ням, да?
Нема?
Нема та є ще он в руки, може вже роздавив.
Покажи, де ягодка. А ну покажи мені.
Ням.
Мама тобі нарвала ням-ням, чи ти сам?
Та я нарвала внизу, що вона така в піску.
Кушай. Ам.
Ням-ням. І ще? Нет.
Ти бачиш, покосив, як будто зараз не вбралися.
Ну да.
Вообще, вже ж високе було. Я б його скосив за один день, ну так трава переведеться, так я і є.
Та зачем?
Ну, да, з'їдять.
Комусь годую.
Угу.
Потрошки ще днів на 5 і все. Я кошу з металевим диском. Коли вже докошу, тоді візьму цю, ну, з льоскою і тоді все підрівняю, бо металевий все так добре не косе.
Ну да, нерівно, да?
Ну, бадилка вже товста у бур'яна.
Угу.
І воно это.
Заліз уже, диви. Пішов. Да. Вже заліз. Без мене, давай. Все, їдемо. Що? Що, лежить? Коса? Бррм, так, да? Газує. У нас там, кстати, Артем, у нас там є клубничка вже своя. Така хороша, рівненька лізе. Да? Там через пару днів може буде. Сідай нормально. Давай, клади, клади сюди, молодець. Давай. Поїхали, водичку подивимося. Що ми приїхали до води, вода не витекла, треба піднімати, бо тут нерівно. Все, да. Поїдемо далі, давай я зніму, давай, давай. Все, зняли бочки. Все, їдемо. До Тьомазя немножко пісочку. Що таке? Що ти ляська зівав? Мама. Я наділа йому штани, бо він сьогодні впав і вчора. І здер коліно. Що? Буль-буль, да? Да, мені там хтось писав, що типа баба, він каже, що це папа. Ні, це він каже буль-буль. Купатися. А папа, він уміє казати папа. Лягаєш? Чи що ти робиш? М? Їдемо чи будемо тут? Що ти там знайшов? Да, бачите, не доспав, він хоче ще лежати. На вулиці дуже жарко. Давай посидимо на качельки, не хочеш? Покачаємося, Тьом. Ти ж не влазиш. Іди до мене. Коротше, ми вирішили з Артемом його позливати. Ой, бабу, <laughs> коротше. І Артем он без трусів. Помагає мені, да? Я його піднімаю, я тільки візьму, підніму одну сторону. Він прийде до мене. Думаю, хай вже ладно, лазе, вода така гаряча, серйозно вообще. Що? Сідай сюди, буль, буль, буль. <laughs> Клас. Буль-буль. Виливаємо, коротше, в дирочки його. Ну, зараз Андрій прийде, перевернемо його і все. Ми злили басейн. Прийшли сюди, світла в нас нема. Да, Тьома? Ваня тут підкидає пісок. А ти нам туди привезеш? Тьом, що ти? Да? Як ти себе чувствуєш?
Нормально.
Нормально?
Тьома весь викупався, поки ми басейн злили. Бери лопату, Тьом, кидай теж. Де лоп? Он, дивись, лопатка. Ні, он. Не там. Он. Он диви лопата, он, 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 он. Боже, я ж злякалась. Ти що?
Да.
Так це ти спеціально делаешь, щоб пригати? Я в шокі. Скажи, Артем. А я думаю, а це чого ти не підкинув?
Так я ще підкидаю.
А будеш, да? Дивись, тобі буде Тьома допомагати. Жарко.
Гарячий пісок.
Угу.
Ні, отстань.
Ти що, хвата.
То я вже три рази зробив. <laughs> Диви, як я всівся.
Та я бачу. Будь, да, побий бабушкини ще цвітки.
Бабушка сказала, його треба спиляти.
Оцей, це розу?
Да.
Чого спилять? Дуже здорова.
Да.
Тут треба ще покосити теж.
Артем, пригай.
Все. Пригай на пісок. О, ні, наверное, лучше не пригай. Зараз будеш весь в піску. Ну, не так уже в піску, води ж то нема. Стой, машина. Стоїм, стоїм, стоїм. Іди до мене, до мене, до мене, до мене, бігом, бігом. Все, вона проїхала машина. Нема, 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 нема. Все, тікаємо. Все, нема машини, дивись, молодець. Він завжди, коли їде машина або мотоцикл, він завжди до мене біжить. Да? Да, нема, все, нема. Іди на пісочок. Іди на пісочок. Зараз тебе старший брат научить, що треба робити. <laughs> Топчись, він буде за тобою повторяти. Диви, диви. Мокрий, да?
Угу.
Ой, гарячий який.
Це зверху, ось цей холодний.
Холодний, да?
Цей градусів 20 може.
Ага, грязні руки. А купатися де ми будемо, Артем? Світ непонятно, коли включать. Все, бачите. Пустий, сухий, чистий. Зараз Андрій нальє воду. Я думаю, що вона нагріється до завтра. А може і ні. Таке непонятно. Буде дощ, може, чи що. Так смішно, Артем показує на Пашу, на нього показує і каже: «М-м», так, щоб він з ним ішов. Дуй. Давай.
Дай.
Давай ти дуй.
Да, дай, каже, давай, дай, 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 дуй.
Ну, дуй.
Дуй так. Дуй.
Не надо.
Не надо, Тьом, ну будуть же ж ручки милі. Дай Паші, дай Паша буде дуть. Паші, дай, він буде дуть.
Дай.
Давай, молодець. Паша буде дуть. Тьомі, дивись, які шарики класні, да? <laughs> Все, клас. Нема води, нема. Бач? Ми його трошки розвернули, так я кажу, бо він якось стоїть криво. Воно ж тут якось униз трошки йде, щоб воно, ну, горка якось ровніше була. То це птичка? Каже, фламінго. Фу. Ти що, їй носа ламаєш? Угу. Я б її побив, як груша боксерська. Бух. Сідай. Кач-кач. Ні? Все, Паша не хоче дуть. Так, ми прийшли на батут з хлопцями. Я тільки що фарбувала Даші нігті. Собі ніяк не пофарбую, вже теж пообдиралися, нема времени. Даші пиляю. А Тьома ж бігав. Ну і всі ж нянька. Он Паша нянька був і Ваня. І, короче, ну як сказати няньки, кожен сам по себе. <laughs> І мені понравилось, що Тьома взяв горшок, приніс. Він же ж без памперса ходить. Опять чи що хочеш? Приніс горшок мені. І щоб типа я його садила. Ну, ні до кого не пішов, тільки до мене. Я його посадила, він попісяв. Боже, думаю, який молодець. Да, Тьома? Так що прям він уже, ну, бачите, сам. І не треба, каже, нікого напрягати. Раніше було, да? Доходить вже. Бо йому вже, звісно, на вечір не подобається. І ми спати як лягаємо, він вже його хоче зняти. Він вже днем привик без нього ходити. Ну, не знаю, це поступово, да, Тьомік? Все тоді. У нас дощу так і не було. Таке, заходив і дощ, і сонце було. Світло, це якраз ж включили світло, і ми пішли нігті фарбувати. <laughs> Типа пригун. А так. Все тоді. Будуть пригати, я буду за ними наблюдати. Всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.